Всіх вітаю на моєму каналі. <clears throat> Сьогодні покажу, які монети я купив. Монети Національного банку України. Але купив я не в Національному банку, а купив людей або виграв десь на аукціонах. Так. Це є завжди сміливі. Місто Героїв Охтирка. Національному банку, як завжди, неможливо купити. Там тільки їх починають розпродувати і зразу все розпродане. А в деяких людей їх по пару монет на руках є. Місто Герої Чернігів. Такі красиві монети. Так, тут що у нас? тридцяті ігри Олімпіади. Така монета дві гривні. Так. Ще я купив роли. Так, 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 так. Так, такі. Медичні сили З С У. десять гривень. Так, їх купив всіх, всі ці монети купив по два роли. Тепер Антонівський міст.
Так, тих теж два рола. Далі у нас Сили підтримки З С У. десять гривень. Це такі самі. Далі у нас війська зв'язку та кібербезпеки З С У. Дуже два рола. Командування Об'єднаних сил З С У. Тоже десять гривень. Тут такі самі. І тут Національна гвардія України. В кожному ролі є двадцять п'ять монет. Так. Тепер тут будемо дивитися. Абсолютний український, український Олександр Усик. Це є сувенірна банкнота. Ну, вона запечатана, не хочу її розпечатувати. Це теж банкнота. Батьківське щастя. Сувенірна банкнота дві тисячі двадцять четвертого року. Крапля життя. Це в сувенірній упаковці монета. Пам'ятна монета присвячена благодійній справі, яка демонструє вияв найвищої гуманності задля допомоги іншим донорством крові. Ця монета слугує дан... даниною шани донорам.
Чий неоцінений внесок рятує життя і підтримує здоров'я нації. Вона символізує єднання, особливо у важкі часи, коли одна доза крові може стати рятівною одразу для кількох людей. Так, тут є. Це є календар. п'ять гривень теж в сувенірній упаковці. Тираж вісімдесят тисяч. Ну, великий тираж, але все одно воно буде щось коштувати потім дорожче. Так. Це у нас теж східний календар. Але це вже інше у нас. Теж тираж вісімдесят тисяч. п'ять гривень. Так, ця дві тисячі двадцять четвертого року випуску. А ця коли? Ця щось не пише. А, це дві тисячі двадцять п'ятого. Так, що там у нас ще є? Надання статусу країнам-кандидатам на членство в Є С. Тоже п'ять гривень. Тираж сімдесят п'ять тисяч. Ні куля, ні шабля. Монета двадцять четвертого року. Ну, а тут же тираж ще більший, до сто двадцять п'ять тисяч. Сили підтримки Збройним силам України. Це в сувенірному теж ковці такі. У мене є ті монети, продаються в ролах, в капсулах, без капсули. Якщо когось цікавить, звертайтеся.
Так, це у нас українське радіо. Тираж п'ятдесят тисяч. Тримаємо стрій. Така гарна монета. Тираж до п'ятдесят тисяч. Ну і така дуже гарна монета. Вона називається Іван Марчук. Тираж її до сімдесят п'ять тисяч. Так, що тут? Ну, це листок я не буду показувати. шість сімсот я заплатив за ці монети. Так, що тут у нас? Країна, місто героїв Волноваха. І ще раз місто героїв Чернігів. Купив я ось такого шерубчика срібного тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Також ще тут є батьківське щастя, монета, тираж до ста тисяч, п'ять гривень. Ракетні війська, така монета в сувенірній упаковці. Орник Турейник. Монета дві тисячі двадцять четвертого року.
Тираж до сімдесят п'ять тисяч. Що ще у нас є? Ой, у лузі червона калина. Це монета. Ну, тут вже великий тираж, до двісті п'ятдесят тисяч. Монета двадцять другого року. Так. Ну і тут ще купив три рола також. Медичні сили З С У, Антонівський міст. Команда Об'єднаних сил. Так, що в нас ще є? Ще одна посилка. Також ціни на все написано, що я купляв. Теж українське радіо. Ну, бачу, тираж п'ятдесят тисяч. Ігор Шамо. Така монета. Ні куля, ні шабля. Це теж вже було. Така теж була. Служба зовнішньої розвідки України. Така монета. Тираж сімдесят п'ять тисяч. Теж гарна монета. Ну і ще два абсолютних купив. Так. І ще у нас остання посилка. Точніше, це дві посилки. Лось європейський. Це я у одної людини купив два лося. Два в сувенірній упаковці.
І в другої людини я купив два лося, один вон в капсулі п'ять гривень. Другий в сувенірній упаковці. Всі монети вже подорожчали рівно в десять разів, навіть більше. Ну і ще тут монета якась мені дали в подарок. Це просто десять гривень. Повітряні сили. Так. Так, за ті всі монети я заплатив багато. Більше як десять тисяч гривень. Так, зараз ще покажу, що я продав. Так, продав я того рицара, що недавно вам показував, що купив. Такий, він металевий. Ну, легенький, всередині він пустий. Такий гарний. Продав два таких, дві пари кінжалів, типа. Ну, вони такі важкуваті. Це, звичайно ж, це є Китай чи що. Але самі ножі є металеві, не з пластика. І дуже таке тяжке. Ось такі. Один. І ось такі другий. Ну, це, звичайно, вдома вішати на стіну як сувенір, є така ще зацепка.
Важке таке. Ну і ще продав десять монет З С У. Командування Об'єднаних Сил. Що там у нас ще є? Сили три, три, Сили зв'язку. Антонівський міст. Національна гвардія України. Сили підтримки З С У. Сили територіальної оборони. Так. Сили логістики зв'язку України. Незламні духом. Відновлення України. П П О Надійний щит України. І ще професіоналізм та милосердя. Медики сили зв'язку. Ці монети в мене є в ролах, в капсулах, без капсулів. Якщо когось цікавить, звертайтеся. Також е, підписуйтеся всі на мій канал. Ставте палець вверх, якщо вам відео сподобалося. Якщо не сподобалося, то палець вниз. І підписуйтеся на мій канал. Очікую, ще я ще заказав багато монет. Чекаю, мають на днях прийти. На все добре, до побачення.